Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Принцип піраміди Мінто. Золоті правила мислення, ділового листа та усних виступів. Автор Барбара Мінто. Книга Барбари Мінто «Принцип піраміди Мінто» пропонує революційний підхід до організації думок та їх ефективного представлення у ділових документах, презентаціях та усних виступах. Головна ідея полягає у тому, щоб структурувати інформацію таким чином, аби читач або слухач міг миттєво схопити суть повідомлення та легко слідувати логіку автора. Це особливо актуально у сучасному світі, де рішення приймаються швидко, а час для осягнення складної інформації вкрай обмежений. Мета принципу – зробити спілкування максимально ясним, лаконічним та переконливим, виявляючи повагу як до ідей автора, так і до часу аудиторії. Основні правила створення піраміди. Принцип піраміди Мінто ґрунтується на кількох базових правилах, що відображають особливості людського мислення. один. Групування та узагальнення подібного. Людський мозок природньо прагне спростити інформацію, групуючи подібні поняття. Автор має заздалегідь згрупувати схожі ідеї, щоб забезпечити правильне та легке сприйняття тексту. Це забезпечує єдність ідей на кожному рівні. два. Скорочення. Правило сім плюс-мінус два. Короткочасна пам'ять людини здатна утримувати не більше семи плюс-мінус два ідей одночасно. Тому кількість ідей у кожній групі не повинна перевищувати семи, а бажано п'яти. Ідеї мають бути викладені лаконічно та конкретно. три. Пошук логічних взаємозв'язків. Після групування ідей необхідно виявити логічні зв'язки між ними. Читач підсвідомо очікує структурованого викладу. Якщо її немає, він робитиме власні висновки, які можуть не збігатися з намірами автора. чотири. Прийом уявного діалогу. Замість одностороннього викладу автор повинен уявити собі діалог із читачем або самим собою. Цей прийом полягає у тому, щоб після кожного твердження ставити уявні питання «чому?», «навіщо?», «як?» і потім давати відповідь на рівень нижче. Це допомагає краще зрозуміти та вибудувати логіку власних ідей. Критерії, яким має відповідати піраміда Мінто. Ефективна піраміда Мінто має відповідати таким критеріям. Узагальнення вищого рівня. Кожен новий вищий рівень абстракції повинен узагальнювати ідеї попереднього рівня. Це означає, що ідея на вищому рівні є висновком або об'єднавчою концепцією для ідей нижче.
два. Спільна ознака. Ідеї в межах однієї групи повинні мати щось спільне. Найпростіший спосіб перевірити правильність групування – назвати групу іменником у множині, наприклад, тюльпан, півонія, троянда узагальнюються як квіти. три. Логічна послідовність. Ідеї на одному рівні повинні розташовуватися в логічній послідовності. Це може бути дедуктивна – послідовність аргументів, де кожне наступне твердження випливає з попереднього, загальне до конкретного. Хронологічна – порядок дій або подій за часом або за причиною та наслідком – перший, другий, третій. Структурна – розподіл за частинами цілого, що виключають одна одну та разом формують ціле. Наприклад, південний, північний, східний, західний округи. Порівняльна – розташування ідей за значимістю, пріоритетом або іншою градацією, найважливіший, менш важливий. З чого складається піраміда? один. Елементи піраміди. Основними елементами є ідеї або твердження, які є відповідями на питання, що виникають у читача. два. Вертикальний взаємозв'язок. Це основна структура піраміди, яка імітує діалог запитання-відповідь. На верхньому рівні формулюється ключова ідея, яка викликає питання у читача. На нижньому рівні подаються відповіді, які в свою чергу породжують нові питання, і так вниз-вниз. Цей зв'язок допомагає читачеві легко переходити від загального до конкретного. три. Горизонтальний взаємозв'язок. Це логічні зв'язки між ідеями на одному рівні абстракції. Вони повинні бути не тільки відповіддю на питання вищого рівня, але й логічно послідовними та зрозумілими. Існує два основних типи горизонтального зв'язку. Дедукція передбачає лінійну логіку, де кожне наступне твердження випливає з попереднього. Наприклад, у квітів є стебло, тюльпан – квітка, отже, тюльпан має стебло. Дедуктивний метод простіший для мислення, але може бути громістким для письма, якщо аргументів більше трьох. Його краще використовувати на нижніх рівнях піраміди. Індукція дозволяє працювати з ідеями, які незалежні одна від одної, але можуть бути згруповані за спільною ознакою для формування висновку. Наприклад, яблука та груші об'єднуються у фрукти. Індукція ефективніша для головного та високих рівнів піраміди, оскільки вона дозволяє лаконічніше представити кілька незалежних аргументів. Перевірка логіки індуктивного зв'язку здійснюється шляхом постановки питання до кожного вторинного твердження та перевірки, чи головне твердження відповідає на нього. Абдукція використовується, коли очевидних взаємозв'язків немає. Формулюється припущення, яке потім підтверджується інформацією. Після підтвердження логіка перетворюється на індуктивну. чотири. Вступна оповідальна частина. Це найважливіша частина документа, яка заволодіває увагою читача та вводить його в курс справи.
Вона має структуру, схожу на розвиток сюжету. Ситуація. Загальновідомий факт або контекст, з яким читач погодиться. Розвиток ситуації, ускладнення. Подія, що змінила ситуацію, створивши проблему або питання. Питання. Питання, відповідь на яке буде надана в основній частині документа. Ця схема допомагає одразу перейти до суті та досягти єдиного розуміння проблеми з читачем. Вступ має містити лише відому інформацію, а основна частина піраміди – лише нову. Вступна частина має бути оповідальною, викликати інтерес та забезпечувати радість впізнавання. Інформація вже відома читачеві. У якому напрямку будувати піраміду? Зверху вниз – найефективніший спосіб представлення ідей. Документ починається з узагальнювального твердження головної думки, що дозволяє читачеві одразу зрозуміти суть і легше стежити за аргументами, що підтверджують цю думку. Знизу вгору. Цей підхід використовується автором під час підготовки тексту, коли важко одразу визначити головну ідею чи питання. Процес включає складання списку всіх ідей, виявлення зв'язків, формулювання висновків головних тверджень, а потім перетворення цієї структури на піраміду, що викладається зверху вниз. Хоча можна починати з будь-якого рівня, ефективніше починати зверху, щоб зберегти об'єктивний погляд та одразу організувати документ. Логічні послідовності у групах для індукції. Для індуктивних міркувань важливо правильно організувати послідовність суджень. Хронологічні – для опису процесу або послідовності дій. Вимагає чіткого розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Структурні – для опису компонентів системи. Важливо, щоб усі частини разом повністю визначали ціле, вичерпність, і кожна частина виключала іншу, взаємовиключність. Порівняльні – для систематизації схожих елементів за рівнем вираженості ознаки. Ефективно розташовувати від найважливішого до найменш важливого. Відсутність однієї з цих послідовностей у групі свідчить про те, що між судженнями немає чіткого взаємозв'язку. Майстерність узагальнення. Узагальнення головного твердження в індукції вимагає від автора пояснити логічний взаємозв'язок між елементами групи та резюмувати його. Ідеї групуються, якщо мають спільний об'єкт, суб'єкт, дію чи твердження одного типу. Ідеї всередині групи не повинні перетинатися, а доповнювати одна одну. Дії об'єднуються за результатом, який вони дають. В узагальненні описується саме результат. Ситуації групуються за схожими характеристиками, після чого робиться висновок. Важливо уникати несуттєвих фраз узагальнення, які свідчать про недоведеність логічного висновку. Складання проблемно орієнтованих документів. Такі документи спрямовані на вирішення конкретних проблем. Їхня структура. Визначення проблеми включає відправну точку, де виникла проблема, подія, що порушила стабільність, негативний результат, бажаний позитивний результат, вжиті дії та питання, що потрібно зробити, визначення питання, чітко сформульоване питання, що випливає з проблеми, збір даних, інформація, що підтверджує припущення щодо причин проблеми. Складання піраміди.
Представлення рішення та рекомендацій, що ґрунтуються на зібраних даних. Структурування тексту у документі. Візуальне представлення піраміди у тексті має вирішальне значення. Чітка ієрархія заголовків, короткі, конкретні заголовки, що передають головну думку і відображають структуру піраміди. Заголовки одного рівня мають єдине форматування. Відступи – використання відступів для позначення зниження ієрархії. Вступні частини – невелика вступна частина перед переходом до нового рівня абстракції. Сполучні перехідні ланки для плавного переходу між групами ідей. Висновок зазвичай не потрібен, якщо логіка піраміди очевидна. Пишеться лише тоді, коли потрібні термінові дії. Абстрактне мислення – використання образів та картинок для збагачення тексту та надання йому більшої об'ємності. Підготовка презентації. Ефективна презентація є візуальним втіленням принципів Мінто. Сценарій та розкадрування, продуманий загальний сценарій та логічне розташування слайдів. Лаконічність – лише основні міркування, одна ідея на слайді, не більше шести рядків та тридцяти слів на слайді. Структурування – групування ідей відповідно до принципів піраміди. Чергування слайдів – орієнтовне співвідношення текстових та графічних слайдів десять до одного. Графічні слайди повинні мати заголовки у формі тверджень. Анімаційні спецефекти – використання поступової появи тексту для динаміки. Репетиції – часта та ретельна підготовка до виступу. Застосування принципу піраміди Мінто дозволяє автору чітко формулювати свої думки, поважати час читача та значно підвищити ефективність будь-якої комунікації. Це не просто набір правил, а комплексний підхід до мислення та представлення інформації.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.